Якби Україні крила, то вони були б діамантові. Найкраще все, я, я взагалі вірю в Україну. Справа в тому, що хто вірить, той створює. І якщо хтось знайдеться такий придурок, що вірить у щось, то воно здійснюється. О, і це я переконана і щодо України. Якщо є одна людина, яка хоче, щоб була Україна, буде Україна. Я постановила собі апріорі ще малою, що я нема України, а я її зроблю. Нема чогось українського, я зроблю. Якщо я буду одна на світі українка, одна, то я зроблю Україну. Оце і все. І якщо будуть так кілька думати, вже Україна буде зроблена. А то все, а то, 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 я, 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 я не можу, а то якби хтось. Треба самому робити, все самому. Ну, що найважливіше? Творити державу, говорити українською мовою. Все. Потрібно все. Мова, відвага, витримка. Ні, такого в мене не було. Я з народження творчість. Творчість – то стихія, або вона є, або її нема. Я знаю, звичайно, мови, так що я, мені мови то фук, о, не проблеми мови, але я ніколи, крім української, не писала творчо. Засадничо, це була, це моє гасло. Так. І тільки так можна досягти чогось. Так що треба дуже, дуже рішуче виступати, жити і поводитися. Хто цього не вміє, то нема його. Я люблю все читати. Я дуже швидко читаю. Я блискаво, я от так читаю. Так. Так що для мене то не проблема кількома мовами. <clears throat> Очевидно, українською, російською, то я навіть не згадую. Так, очевидно, що я читаю. Так. Але крім того, я англійською читаю так само, як українською, французькою. Ну і там іще пару набереться. У мене все, все, я роблю все добре. <laughs> У мене немає проблем.
Знаєте, і люди собі створюють проблеми. А я не створюю. Якщо проблема раз-два повирішила все. Справа в тому, що якщо ви справжнє пишете, то це зерно майбутньої України. Я вашого не хочу, але я вмію боротися за своє. Надзвичайно, я вас люблю, ви герої. Так. І тільки так можна створити Україну. Тільки так. Тільки так. Люблю дарувати без передумов. Але ті, що воюють за Україну, а моє серце апріорі з ними. Бо я, хоч і не маю зброю в руках, але слово, воно теж зброя. Будь ласка, підтримуйте українських воїнів. І ці книжки я дарую вам. І я дуже щаслива, що я дожила до такого е, моменту. Дай Боже вам здоров'я всім. Абсолютно вірю в перемогу. Бо як це так? Така велика нація, така надзвичайна мова, але це звичайний синдром кожної імперії. Що? Фу. Так, щоб не було. І треба бути м? людиною. А людиною це боротися.